Чоловік кричить, ну що жінка там йому якось відповідає, але вона відповідає, то відчувається, що він таким напором іде, що він е, ініціатор цього конфлікту. Така от е, форма, скажімо, морального домашнього насильства. І от, ну, вже ми навіть сусідями, хто кричить, хто кричить, каже, ніхто не знає, але, знаєш, так кричать, що хочеться прийти на допомогу. Ну так чи інакше. От бачиш, я, наприклад, у себе вдома я не стикався у своїй сім'ї з е, домашнім насильством, але от по знайомих знаю, так от багато хто, якщо не сам стикався, але знає про випадки у сім'ях, у сусідів домашнього насильства, яке може мати абсолютно різні форми. От фізично може мати форму, психологічну, сексуальну форму може нести, мати домашнє насильство. І всі вони спрямовані на контроль, переслідування, приниження чи заподіяння шкоди. І таких випадків останнім часом все більше, більше, більше і більше. І за даними Генеральної прокуратури, за минулий рік в Україні відкрили вісім тисяч, навіть більше восьми тисяч кримінальних проваджень, які пов'язані саме з домашнім насильством. Це на вісімдесят відсотків більше, ніж у дві тисячі двадцять третьому році. Але, згідно статистики, тільки один з десяти випадків стають відомими. Протягом серпня майже тисяча киян і киянок звернулися за допомогою до психологів телефону довіри, і більше половини цих дзвінків щодо домашнього насильства. І за один місяць фахівці надали допомоги майже чотирьом, чотиристам жінкам. І так само отримали підтримку сто тридцять дев'ять чоловіків. Тому як отримати цю підтримку, кому вона дійсно е, необхідна, які форми підтримки можуть бути, ми сьогодні запросили поговорити з самого ранку Марину Хонду, заступницю голови Київської міської державної адміністрації з питань самоврядних повноважень. Доброго вам ранку.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Ну от е- така статистика, яку ми от щойно озвучили.
Е, ну, ви знаєте, ми дуже звикли, що е, ми говоримо про насильство, говоримо про родину, і для нас це чоловік-жінка.
Угу.
Насправді е, це набагато ширше, ніж взаємовідносини між чоловіком та дружиною. Це може бути насильство дітей щодо батьків похилого віку, це може бути насильство жінок щодо чоловіків, які, наприклад, прикуті до ліжка в зв'язку з хворобою. Це може бути фізичне, фізичне насильство, економічне насильство, дуже часто дорослих дітей по відношенню до батьків.
Угу.
А, і, тобто це не лише про а, чоловік-дружина, це про родину. Ми дуже звикли, що в родину не потрібно втручатися, це сімейні справи.
Чужий та.
Але якщо там є дитина, неповнолітня дитина, і в родині є факти фізичного, сексуального насильства, дитина вже не є свідком, дитина є потерпілою автоматично, тому що вона це бачить. Так визначено на законодавчому рівні. А, тому е, ми відслідковуємо історію, коли насправді війна е, внесла дуже великий такий коректив взагалі психоемоційний стан в родинах. Там, де в родинах ніколи б Напевно, можливо, не було б таких речей. Mm-hmm. Виникають питання економічного, економічного тиску, виникають питання психологічного тиску. Те, що ви говорили, там хтось кричить, да, власне, ми не знаємо причини, по яким відбувається щось в родині, але це може бути будь-що, що завгодно. І тут питання в тому, що, розумієте, у нас є випадки, коли, наприклад, діти залишають на вулиці батьків без грошей, тобто це економічний, психологічний тиск, виселяючи, по суті, з квартири.
Гроші не поділили.
І такі випадки також є. Тому це більш широке поняття, ніж просто покричав. І насправді законодавство дуже змінилося. І хочу нагадати, що в Києві працюють кризові кімнати реагування, тобто можна зателефонувати на телефон нашої гарячої лінії або в поліцію. Поліція, як правило, приїжджає, складає протокол, наші мобільні бригади виїжджають на місце. І якщо ніде проживати, ми пропонуємо кризову кімнату, де можна проживати, а тимчасово для того, щоб жінка або чоловік, бо, до речі, я правильно сказала статистику, у нас з'явилися чоловіки, чоловіки з дітьми, де дружина вживає алкоголь, де неможливо просто mm-hmm. знаходитися, де, а, тобто речей і якби варіантів взагалі а, такого насильства величезна кількість. Слава Богу, що поліція зараз відійшла від питань фіксувати це як хуліганство, да, або mm-hmm. якісь просто побутові речі. І дійсно фіксують, дуже м, серйозно працюють на районах відповідні а, відділи патруль, відділи поліції, які займаються безпосередньо фіксуванням таких фактів, складаються протоколи, передаються до суду. У нас є притулки. Якщо, наприклад, в кризовій кімнаті людина перебувала, вирішила, немає куди повертатися, до півроку людина може проживати в притулках. Ці адреси є таємними, вони не є в відкритому доступі. На них не можна просто так зайти і сказати, поселіть мене туди, будь ласка, в кризовий притулок. Є процедура, як правило, це поліція або поселяють наші фахівці Центру гендерної рівності протидії домашньому насильству. Але а, ми відслідкували ще одну А, таку, якби не тенденцію, да, ми зробили акцент.
Угу.
Звичайно, ми не хотіли б, щоб велика кількість чоловіків, жінок, а, дуже велика проблема з батьками старшого віку, поважного такого віку, коли вони не хочуть, не бажають писати заяви поліцію на своїх дітей, попри те, що це буде систематичне, умовно, пенсія прийшла, систематичне буде, ну, таке фізичне насильство, гроші відібрали, а потім все добре і знову так і так кожен місяць.
Відібрали.
Не волі, не бажають писати батьки на своїх дітей. Але бувають випадки, що вже, ну, просто поліція нам привозить з вулиці таких людей просто до наших притулків. І це кваліфікується як насильство в родині. Саме по гендерно зумовлене насильство, mm-hmm. тому що є якби питання відповідно до Кримінального кодексу. Але ми розуміємо, що Війна, да, і сам факт, наприклад, повернення ветеранів, про це теж треба говорити, провокує певні ситуації такого якби конфлікту в родині при поверненні. Я не кажу про стовідсоткових варіанти, але вони є. Коли е, психологічний стан людини, який повернувся, особливо якщо людина отримала інвалідність, наприклад, спонукає до вживання, наприклад, алкоголю і застосування фізичного насильства, психологічного до родини, до мами, до дитини і так далі.
Угу.
І е, ми зараз запус... ми запускали вже, зараз знову робимо курс для е, такі е, психологічної підтримки для дружин, які очікують е, для того, щоб е, ну, готувати родину, для дружин там, де повернулися, ті, хто в полоні. У нас, наприклад, ви знаєте, працюють і денні центри, але це не лише психологічна допомога, ну, для розуміння, да, це комплекс.
Угу.
Це а, соціальний супровід, це медична допомога, це правова допомога, первинна, вторинна, це психологічна допомога. Да? Тобто там фахівці працюють, не просто психолог працює, а просто ведеться повний кейс-менеджер конкретної ситуації, доведення її до логічного завершення для того, щоб людина не повернулася в це коло насильства, вирішення, якби, максимальне питання.
Угу.
На, якщо брати лівий берег Києва, зараз ми робимо спільний проект Military Hub, Центр протидії насильству гендерної рівності на, на Радужному масиві, у нас там є денний центр. Ми запускаємо курси, я думаю, що вже наступному тижні може бути, ну, відкриється реєстрація таких груп психологічної підтримки для дружин і членів родин тих, хто захисників, які перебувають в полоні або зниклі, зниклі безвісті,
Угу.
Угу.
для того, щоб морально-психологічно готувати, тому що є, на жаль, ми фіксуємо випадки, коли дружина, дуже довго чекаючи, де, наприклад, в родині є підліток, вона психологічно вже починає не стримувати себе і таке фізичне насильство проявляти щодо дитини. Да?
Угу.
Тобто є, звичайно, це, ну, така реакція, ну, власне, коли людина вже не може, ну, стримуватись, то треба психологічна допомога саме їй.
Є навіть.
Да? І, відповідно, робота з тією дитиною, тому що, ну, дитині теж треба навчитися, власне, жити в цій ситуації. А це взаємопов'язані речі. Знаєте, це робота, яку не видно візуально.
Угу.
Да? Ти не можеш її якби, потрогати руками. Да? Це такий дуже довгий, серйозний процес допомоги родинам.
Угу.
Тому зараз запускаємо такі групи на лівому березі і на наступному тижні вже плануємо відкрити новий денний центр в Голосіївському районі.
Угу.
В одному і напрямок, саме один із основних цього денного центру, саме буде допомога родинам такий превентивного характеру.
А в чому суть е, роботи, ну, відмінність роботи денного центру від е, цілодобового того, куди людина може звернутися?
Ну, в денному центрі людина може прийти, отримати послугу, записатися на ті, ну, до тих фахівців, які потрібно, а кризу ця людина проживає.
Угу.
Тобто проживає, це кімнати, це їжа.
А як довго є обмеження якесь по терміну проживання?
А, да, якщо це кризова, тобто от людину поліція привезла, кризова ситуація, потрібно забрати від кривдника, да, щоб, ну, щоб не було комунікації взагалі.
Не вбив.
А це десять днів, це безкоштовне проживання з дитинами, ці кімнати облаштовані. А якщо ми говоримо про притулок, це вже після кризового перебування, коли нікуди, нікуди повертатися, mm-hmm. немає де жити. І для того, щоб поновити, попрацювати з людиною, поновити документи, можливо, там садочки, школи, да, якісь вирішити правові питання, подати на розлучення, розподіл майна. Цим займаються юристи, це до півроку можна проживати безкоштовно в притулках саме при встановленні факту е, якби, домашнього насильства. І
А з працевлаштуванням якось допомагають, якщо раптом без нічого опинилася?
так, звичайно. Так, ні, ні, або обов'язково, обов'язково допомагають. Тобто фахівці повністю а, якби супроводжують, не просто психолог, не просто забрали, нате вам їжу, нате вам там памперси для дитини.
Угу.
Ні, вони супроводжують конкретну ситуацію, допомагають вийти з цієї ситуації, знайти роботу, можливо, дуже часто а, допомагають з розлученням, щоб потім жінка, якщо це неповнолітні діти, виїхала взагалі, да, з Києва, дуже часто виїжджають за кордон, просто щоб розірвати, враховуючи військовий стан.
Угу.
Але ну, за багато років роботи саме наших центрів дев'яносто дев'ять відсотків жінок не повернулися в коло насильства до тих родин, які є ситуації, коли повертаються, але знову потрапляють до нас.
Угу.
Угу.
Ну, тобто, от у нас є декілька жінок, яких вже знають фахівці, да, які декілька разів поверталися, але, звичайно, найбільш проблемна ситуація – це люди старшого віку, особливо люди з інвалідністю, які не воліють повідомляти, да, ми просто не знаємо про існування факту такого тиску, але найбільша проблема те, що люди не завжди розуміють, що саме те, що з ними відбувається, це і є насильство.
Угу.
Що те, що вимагається, або те, що говориться, що це і є факт психологічного тиску, або економічного тиску, да, що маніпуляція, наприклад, грошами на банківські на банківському рахунку, да, на картковому рахунку, там, контроль, там, я не знаю, закупівлі продуктів харчування, умовно, або оплати з постійними телефонними дзвінками кожні десять хвилин, це і є прояви, да, певного тиску, які можуть перерости в фізичне і сексуальне насильство. Тому що в родині а, теж може бути сексуальне насильство. І гірше, коли при цьому є свідками неповнолітні діти, що є для них стресом. І, відповідно, потім, коли розглядаються справи, у нас створені така система, як Борнахус і Зелена кімната, тобто це коли йде опитування дитини через психолога, Коли не треба вести там правоохоронні органи або mm-hmm. до суду, і коли на, якби, на тому боці, да, екрану в судовому процесі е, суддя вже, ну, слухає, ну, як психолог задає питання, як дитина відповідає, тому що маленькі діти, там три-п'ять років, е, ну, по-іншому дають відповіді на те, що вони бачили.
Угу. Ну і на суді так допитне.
Власне, да, а якщо це ми говоримо про Барнахус, коли діти є саме безпосередньо, напряму ну, об'єктом постраждалими від фізичного сексуального насильства. Це вже там працюють медики, працює ювенальна поліція, прокуратура, тобто там включається інша система. Просто мова йде про те, що а, я закликаю, просто система створена, фахівці працюють, і фахівці працюють дуже давно. Якщо ви відчуваєте, що потрібно проконсультуватися і зрозуміти, да, чи це дійсно так, чи можуть бути якісь наслідки, фахівці точно нададуть консультацію, розкажуть, допоможуть і психологічно, і скажуть, які, напевно, документи мають у вас бути, якщо ви вирішите, наприклад, піти від кривдника, mm-hmm. що у вас має бути з собою. Дуже часто бояться, бо діти, да? Тобто не розуміють законодавства, да?
Угу.
Не розуміють, як іти. І це найпоширеніша, до речі, проблема для жінок, які не є киянками, які не зареєстровані в Києві, наприклад, проживають в квартирі чоловіка, народжують дитину, да, і от є така дуже часто маніпуляція. Але, знову ж таки, це не лише про жінок і про чоловіків.
Е, і ще останнє таке питання. Є, я знаю, мобільні бригади психологічної допомоги. От людини, яка звертається, ну, хто може викликати цю о, кризова мобільна бригада?
Кризова мобільна бригада, да.
Так, е, хто може її викликати, яку, е, за якої ситуації вона приїде, яку допомогу може надати?
Ну, от, власне, ви вивели на, якщо видно, да, е, телефони служби.
Угу.
За цим телефоном служби людина може зателефонувати, і фахівець, а у нас працює двадцять чотири на сім, телефон гарячої лінії, mm-hmm. і не припинялася його робота навіть під час повномасштабного вторгнення. Фахівці одразу можуть зорієнтувати, це ситуація кризової мобільної бригади, яка виїжджає чи ні. Тому що мобільна бригада виїжджає паралельно, наприклад, з поліцією.
Угу.
Да? Да, поліція може викликати, якщо потрібно забрати, мобільна бригада виїжджає, фахівець, там є соціальний працівник, uh-huh.
Паралельно з поліцією.
забирають людину в кризову, наприклад, кімнату, або, наприклад, людина з інвалідністю, автомобіль облаштований для перевезення людини в кріслі колісному, наприклад.
Угу.
Якщо є консультація і необхідно виїхати, і просто поліцію не потрібно викликати, це також може бути, але за Телефоном гарячої лінії фахівці одразу зорієнтують, тому що мобільні бригади закріплені за кожним районом. В кожному районі є мобільна бригада і, в принципі, аж достатньо швидкий доступ.
І ще такий момент: динаміка звернення. Якщо вона збільшилася, то, на вашу думку, це через те, що змінилася психологічна ситуація в країні, чи все-таки, що люди стали обізнанішими і частіше звертаються?
Ви знаєте, мені важко сказати щодо обізнаності, тому що населення змінилося Києва.
Угу.
Велика кількість населення, і ви пам'ятаєте, до початку повномасштабного вторгнення, коли ми розбудовували цю систему, ми дуже багато про неї говорили. Велика кількість людей виїхало з Києва, приїхали абсолютно нові люди, внутрішньо переміщені особи, дуже багато людей, які не зареєстровані зараз в Києві і не проживали, починають проживати там двадцять третій, двадцять четвертий рік, які реально не знають про існування такої послуги, тому що в їхніх громадах такої послуги, наприклад, не було.
Угу. Угу.
І е, я думаю, що це, скоріш за все, е, така більш, е, бо збільшилася кількість саме на телефон, телефонних дзвінків, телефонних консультацій психологів, да, для того, щоб ну, проговорити, і показник чоловіків, але зменшилася, я, ну, це лі, літо не показник насправді, тому що дуже часто показником буде осінь і, ну, листопад, грудень місяць.
Угу. Угу.
От як ці місяці вони є такими найбільш активними, особливо січень, новорічні свята і так далі.
Угу.
Бо влітку якось завжди у нас знижується кількість звернень, можливо, за того, що там відпочинки, діти там до бабусі йдуть, я, ну, можливо, просто літо.
Угу.
Да, але ми ну, розуміємо, що тут дуже багато різноманітних факторів, і самі атаки на Київ, і війна, і повернення, і психологічне виснаження, і ну, можливість, неможливість, скажімо так, зрозуміти, що з тобою відбувається.
Угу.
Да? Тому тут дуже багато факторів. Я думаю, що ми ще через якийсь час будемо навіть вивчати взагалі е, психологічний стан наших киян, взагалі українців, які проживали м, таку війну і взагалі де знаходили ті ресурси і чому так реагували. Тому тут однозначно сказати не можна, але те, що є система і те, що можна звертатися і не боятися, не дивлячись на те, що в нас є війна.
Угу.
Система працює, повністю підготовлені фахівці. Я хочу, до речі, подякувати, наші фахівці працювали на деокупованих територіях, коли фіксували з Генеральною прокуратурою факти сексуального насильства під час збройного конфлікту. Вони є сертифікованими кризовими психологами, юристи, які працюють, якраз працюють саме в цій сфері.
Угу.
Тобто це така, ну, дуже сильно підготовлені фахівці. І зараз якраз спільний проект, який будемо ми запускати Центру з питань гендерної рівності, Мілітарі Хабу щодо допомоги родинам. А також він буде, ну, якби в плюс самій системі взагалі.
А, тоді підсумуємо, значить, що е, людина, яка піддається, умовно кажучи, страждає від домашнього насильства, вона може звернутися до А, отримати допомогу, захист, прихисток на певний час, навіть до півроку може...
Вона,
Е...
е, людина може зателефонувати на гарячу лінію і їй е, розкажуть все, на що вона має право, що вона може зробити, чим їй можуть допомогти, задати будь-які питання, навіть якщо вони їй здаються абсолютно, ну, такими, е, знаєте, наївними, да, бо дуже або соромно.
Так. Або соромно.
Да, люди дуже часто бояться питати а, речі, думають, а що про мене подумають, да, або скажуть, що я якийсь недолугий, що не вмію читати. Просто не бійтеся задавати питання, які б вони вам, ну, не здавалися такими недоречними або абсурдними.
Абсурдними, так.
Це нормально, ви отримуєте всі відповіді на всі ваші питання, вас повністю супроводять, вам допоможуть і, е, якщо потрібно, скажуть, викликати в даному форматі поліцію, чи не треба, е, можуть просто вас провести, вам допомогти. Тобто є різні абсолютно ситуації, тому що людині треба, щоб людина розуміла наслідки. Да? Я приймаю рішення, наприклад, піти від кривдника. У людини виникає питання, де я буду жити, де я буду працювати, а де буде моя дитина, дитина ходить в садочок, ходить в школу, у мене тут недалеко робота. Да? У людини виникає величезна кількість питань, а як вона сама з цим, якщо, наприклад, він на мене тисне, він буде мені погрожувати і так далі.
Побутових чисто.
Ще раз кажу, беруть повністю цю ситуацію під е, супровід, і е, місце проживання тимчасового людини є е, таємним, воно не розповсюджено в е, медіа.
Зрозуміло. Марина Петрівна, я вам дуже дякую, що сьогодні прийшли до
Дякуємо.
І вам дякую.
нас. Так, Марина Хонда, заступниця голови Київської міської державної адміністрації з питання здійснення самоврядних повноважень.